Вітаю вас і вітаю всіх глядачів каналу Майбутнє. Зараз ми подивимось, що буде з Росією до кінця цього літа, будуть ли катастрофи якісь. В принципі, в принципі, це треба подивитись, бо у мене якісь відчуття, до речі, на цю тему, що там щось буде палати. Зараз подивимось. Ой, ви знаєте, у мене випадає по картах те, що в Росії стануться масштабні пожежі, з одного боку, аркан врата, пожежі, дуже сильні пожежі лісові, в Сибіру чи на Далекому Сході. І окрім цього, в них буде повені. Повені, тобто затоплення певних, певних угідь, певних селищ, міст і так далі. Плюс я справді бачу по шестірці мечів дуже жорстокі удари е, України по російській території, по її е, нафтопереробних заводах, по її військовій інфраструктурі та виробництву. І бачу, що це призведе до величезної загибелі кількості солдат російських. Бачу, в принципі, трагедії на Росії. І це до кінця літа, я прям сам в шоці. Зараз подивимось. Ви знаєте, у мене по картах іде так, що росіяни хочуть отруїти воду. Хотять отруїти воду в річці Дніпро через Десну. І також вони хочуть щось зробити на Чорному морі, якусь трагедію, якусь щось подібного плану, і призвести до катастрофи. Плюс я бачу, що росіяни дуже хочуть вгатити по енергоінфраструктурі України на півдні, для того, щоб не було світла в Одесі, Миколаєві, може іноді світло зникати. Тому, в принципі, є певні загрози. Але чи подолаємо ми ці загрози? Так, я бачу, що є, є механізми, за яким ми ці загрози подолаємо, і все буде Україна.
Я бачу, що можуть бути проблеми з дихальними шляхами, саме з диханням у тих людей, хто поряд з-, буде з цією річкою. І інша проблема – це неможливість постачати воду з Дніпра буде, а відповідно від цього пр-, певний дефіцит питної води і технічної води. Тому тут, в принципі, не так сильно люди постраждають, як буде дуже багато дискомфорту. Я бачу по картах, що так, що ми навіть ба більше, ми готові до такого розвитку п-, подій. Зараз подивимось. Я бачу по картах так, що е, загрози подібного плану є е, для певних регіонів, регіонах на сході країни. Це е, Сумщина в першу чергу і Донеччина. По-перше, я бачу, що повних таких відключень електроенергії по всій території України, як було раніше, в ці, там по дванадцять, по вісім годин, такого я не бачу в цією зимою. Тобто відключень світла буде мало і дуже в малому обсязі. Я бачу, що накопичено електроенергію на, на майбутнє, і вона є для того, щоб постачати її в будинки, на підприємства і так далі.
Ну, я бачу по картах так, що вони дуже довго узгоджували всі питання по військовополонених. Я бачу, що вони торгувалися цифрами і так далі, але я жодним чином не бачу, щоб вони обговорювали питання завершення війни справді. Вони не обговорювали жодних питань по завершенню війни, по вирішенню цього військового конфлікту в Україні. Тому саме отак випадає. До речі, хотів звернутися до глядачів каналу «Майбутнє», запросити підписатись на мій ютуб канал «Маг Веліар». І, до речі, приходьте, дивіться прямі ефіри на моєму каналі на дев'ятнадцяту нуль нуль. Також е, хочу показати вам цю дуже сильну свічку. Це свічка притягнення удачі, грошей і захисту в ваше життя. Вона дуже сильно допоможе саме українцям. Чому? Тому що в першу чергу це підкова, це символ українських родів, символ могутності, замужності, це символ багатства і успіху. Тому підкова, вона надійно захищає той, те багатство, ті гроші, які будуть приходити від богині Фортуни, порогу ізобілія, який всередині. І ця підкова надійно не тільки захистить, а ще й прочистить вас від грошових невдач, від грошових проблем. Це прям ноу-хау, яке я виробив, випрацював, і ця свічка, вона справді а, зроблена по моєму ескізу і напрацюванню. Вона дуже потужна, тому пишіть моєму асистенту від, е, по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. І звичайно, що туди ж можете звертатись за приватними консультаціями особистими, за ритуалами та магічною допомогою. Адже багато хто питає, Веліар, куди звертатись. Ось саме сюди.
Ну, Росія знову і знову хоче продемонструвати свою силу, свій тиск і продемонструвати те, що вони е, владні зробити все, але не хочуть. Тобто вони граються, випадають карти гри, і це справді, справді певна гра. Ну, я по картах поки що не вбачаю реальної можливості взагалі для їх зустрічі. І не бачу цю зустріч. Зараз подивимось це питання. Нагадаю, що мій захист береже Покровськ та Мирноград до кінця серпня цього року, а також і місто Добропілля. Як тільки е, серпень завершиться, мій, мій захист теж завершиться, і повторити його я не зможу, адже вищі сили вказали на неможливість цього і на, на роковій долі цих міст, на жаль. І е, якщо я навіть зроблю фізичний ритуал, він не подіє. Я відтягнув цю трагедію на цілий рік. З минулого е, липня та серпня на зараз. Це і так дуже багато часу. Що я бачу? Я бачу оце розторіжжя двох доріг, це відповідно Покровськ і Мирноград. Я бачу, що їх оточать вісім мечів. Буде оточення Покровсько-Мирноградської агломерації шляхом того, що візьмуть Родинське в самий найближчий час і звідти підуть на трасу Покровськ-Дніпро. І тоді в таких умовах ворог не візьме Покровськ і Мирноград. Ми просто вимушені будемо вийти з цих двох міст і вимушені будемо їх залишити. Я бачу, що Добропілля ще буде продовжувати триматися, буде стояти, буде воювати, але Покровськ-Мирноград доведеться залишити повному, повній мірі всьому угрупованню українських військ.
По картах я бачу так, що Притула справді сказав правду і справді буде відродження України після завершення війни, тому що я бачу те ж саме, таке саме. По картах випадає відродження України, відновлення України, відновлення побуту українців, тобто українці будуть повертатися до нас, в тому числі чоловіки, які покинули Україну з початком війни. І тому по картах, в принципі, випадає так, що все буде, все буде добре, що вирішаться ці питання. Так, я бачу підвищення пенсій е, у, е, у листопаді, у листопаді-січні двадцять п'ятого двадцять шостого років. Тобто зараз е, в кінці, в кінці осені і початку зими буде проіндексовано і підвищено е, пенсії та заробітні плати. Давайте подивимося всю Україну одним розкладом.
Дивіться, в першу чергу я бачу загрози, серйозні загрози для півночі України, це для Києва, Київщини, для Луцька і Рівного, і також Волинської та Ровенської областей. Туди саме буде летіти і шахеди, і ракети. Бачу загрози для заходу України. Захід України – це Львівщина, Франківщина, Львів і Франківськ, Тернопіль, Тернопільщина, Хмельницький, Хмельниччина. Бачу загрози для півдня України, це для Одеси, зокрема, Миколаєва та Херсону. Також будуть удари по Дніпру. Міста Донецької області під шахедними атаками або ж під атаками F P V-дронів. Центр України загроза на Вінниччину та на Черкащину випадає. І схід України – це загроза на Сумщину в першу чергу і на місто Суми. Харків більш помірно. Запоріжжя може бути під обстрілами, але незначними. Ну, я бачу, відповідно, дуже, дуже серйозні речі стосовно, стосовно людських будинків, приватних будинків, житлових будинків, будуть загрози для них. А також, окрім цього, я бачу, бачу сильні загрози для е, військової інфраструктури. Тобто ворог буде бити по військовій інфраструктурі. І третє – це адмінбудівлі, лікарні або ж е, адмінбудівлі, в яких, ну, керуються там містом, там чимось, тобто, ну, керівні будівлі, адмінбудівлі. А на мене теж вчора напала, я, я обряд проводив, на мене кинулась, сіла на, на шию, о, така, богомол. Я а і кинув його. Це ж, це жах, це жах просто.